Десь в лютому, на, може на початку березня.
Ну, встановили трубу.
Встановили, да, було за, афіша була закрита повністю, ніхто не знав, що тут буде. І ця труба монтувалася не тиждень, не півмісяця і не місяць. Ввечері йшли, щось один працівник там робив. Я запитала, у вас дозвіл якийсь є? А мені ніхто не, а він відповів, що я виконую роботу. А все діло до хазяїна. А ранком вже дзвонять сусіди і кажуть, труба вже за ніч змонтована. А тринадцятого нуль п'ятого, десь приблизно о шістнадцятій годині, була велика пожежа.
Угу.
Велика пожежа. Сильно йшов чорний густий дим, і вогнище із труби ви-, вилітало. Там же ж покрівля наша. І були й пожежники, і швидка допомога.
А загорілась покрівля?
За-, покрівля ще не встигла загорітися, бо визвали ж пожежну. Вони визвали. Ем че ес, ви-, визвали ем че ес і визвали пожежну, і швидку.
Угу.
Сусідка моя зверталась до головного інженера ж, е, КРЕПу чи ЖЕК, як він правильно називається, номер два. Вона сказала, розберемося. Ну і все на цьому.
Угу.
Ми звернулися до мера, заяву написали, е, колективно, бо тут же ж, бачите, ось, о, Боже, якщо знімете, газова труба, е, біля дому.
Присоединено, тут нам і, і дихати нема чим.
Меня даже дома не было, я не знал, я уезжал с города. Получается, потом я приехал, она уже стоит. Ну ладно, думаю, стоит.
Вони і за ніч поставили, за ніч поставили.
Ну я не знаю, меня ж не было тогда.
Бо бистро, бистро.
Честно. Да, они поставили все, ну думаю, ну хай стоит. Во-первых, заснуть нереально, потому что она гудит постоянно, ну вот этот пропеллер.
І гарь.
Потом я, получается, был дома, слышу, гарь пошла. Выхожу, у меня, ну, прям окно выходит туда, на крышу. Выхожу, а там оно, ну, полох, ну, как это, начинает гореть, ну да, пламя.
Пламя.
Ну, вызвали ж пожарных, приехали, ну зачем оно мне надо? У меня пластиковые окна, оно загорится, пластик, вы знаете сами, он быстро воспламеняемый. Ну, мы написали заявление, вот, хотим, чтобы вы как-то отреагировали, потому что, ну да, оно мне надо, я вот так вот уеду куда-то в командировку, оно мне потом, оно, у меня квартира сгорит, где я жить буду? К нам никто не приходил, согласия никто не брал, ну, зачем оно нам?
Ви брали дозвіл на встановлення цієї труби у самих мешканців?
Выключите все. Ну, зачем вы это делаете?
Де вони не брали?
Ну, я вас запитую.
Де ж вони брали? Вони взяли в оренду, і те, що хочуть, то й роблять. От і все.
А тут говорять, що був, була пожежа, на- м, сама труба займалася.
Була пожежа, як.
Було таке?
Пожарники приїжджали, тоді скора була. Чорна вона горілась. Чорний дим, пожарники були. І е, е, скора помощь, тут виїжджали, все, все тут і з ними розбирались, з хазяїном этим.
Что оно пристроено к квартире.
Я не так, я в аренду взял это помещение, открыл.
Чья это квартира?
Хорошо, ну, ну, берем для каких целей тогда. Не вопрос, никаких проблем, ничего не будет.
Дайте мне, я запишу.
Задымление, его затушили в прошлом
І швидка була.
Пишите, что вы там пишете, что ну, какие жалобы поступили, потому что к нам никто не приходил. За это все время.
Ну как никто не... Так, люди, вы приходили к хозяину?
К нам никто из жильцов города, из жильцов дома даже никто не подошел, не сказал ничего.
Та ну як же це не подход... не підходили? Ну ми откуда ми знаємо, що хто хазяїн?
Ну так это.
Мовчки оберталися і йшли.
Никто, никто не подошел за это.
Мовчки оберталися. Приходили, приходили. Ні, ні, їх...
А что говорили?
Ну так і ви до нас не підійшли, не узгодили з
А ви, а вла...
Потому что мы узгодили все с арендодателем, то и все.
нами, з жильцями.
А що, орендодатель дає згоду на трубу? Не пожарна охорона, не санстанція на м'ясо, а дає, а, пожар, а орендодатель дає на пожар, на трубу?
Санстанция все дает. Все прошли.
Не пожарники?
Пожарно?
Не пожарники дають, а Марина дає.
Да Марина ничего не дает, она помещение.
Марина, да.
Ви до, ви до мешканців підійшли, ви взяли письмовий дозвіл від мешканців?
Я завтра устрою бардак. И вы ничего не имеете к этому.
Да что не взяли?
Ні, у, у, у
Вона мені так сказала нам.
Хорошо.
мешканців візьмете?
Да никого мы не...
Ні, ну я ж кажу, раз ви так утверждаєте, що
Какой дозвіл, ничего.
Ну, вони, вони.
мешканці. Ну, а ви ж кажете, вона Аня, що є? А, не приходив.